Дня. Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Сьогодні я вам розкажу, як можна визначити рівень кальцію в крові по кардіограмі. Наскільки ми знаємо, кров на кальцій не завжди показує правильний результат. Якщо є понижений, організм покращує результат, тобто підтягує собі кальцій з кісток і зубів. Тому є ламкість кісток, ламкість зубів, а кальцій у крові норма, бо він собі до того часу вже його підтягнув. Нам потрібно знати правильний результат і не ганяти людей по лабораторіях. Як ми можемо це дізнатися? За допомогою кардіограми. Якщо ми бачимо по кардіограмі укорочена відстань PQ менше 110 мм за секунду, значить, це є гіпокальціємія і не потрібно шукати лабораторії. Якщо ми бачимо подовження інтервалу PQ, якщо ми бачимо вкорочення QT, це є гіперкальціємія. Тоді ми знижуємо кальцій в крові. А з вами була лікар Богуцька. На все вам добре, до побачення.